Друзі, я вас вітаю, 29 серпня. Обмолочуємо повітряну бульбочку. Треба вже розсилати замовлення, тому що нам треба її садити десь за днів 10 раніше до основної посадки часника, тому вирішив зняти коротке відео, показати, які тут відбуваються процеси. Ну, наразі бульбашка Любаша. В цьому році бульбашка, дивлюсь, доволі така крупна. Ну і в колег взагалі по цеху, не тільки в мене. Тому, в принципі, дуже непогано. Значить, які тут відбуваються процеси? Ну, зазвичай бульбочку нам треба тримати максимально до самої посадки. Якщо у вас там небагато, трохи можете так робити перед посадкою, обмолотити. Є не така, щоб дискусія, але як зберігати. Тобто, професори з інститутів рекомендують дослідники обрізати стеблом. Сантиметрів 40 стебла обломувати, ось там менше стебло, ось довше, і зберігати стеблом. Далі рекомендують викопувати по можливості з часником, якщо є така можливість, і зберігати з самою часничиною. В теорії вона краще наливається і дозріває. Ну, але те, що бачу я теж минулі роки так робив, залишав все стеблом. Те, що бачу я, що поки що різниці якби великої не бачу. Чи обламати її отак, чи те, що вона на стеблі, плюс-мінус, я дивлюсь, вона одинакова в нас. Тому тут вирішуйте самі по зручності, як вам зручно. Ну, що ми робимо з бульбочкою? Понятно, ми її спочатку обминаємо любим зручним для вас методом. Там можете походити по ній, можете вручну, можете, можливо, через якийсь механізований пристрій. Далі нам потрібно її, ось вона обм'ята, але тут у нас купа різної шелухи. Далі нам потрібно її провіяти. Ну, можете зловити сильний вітер і на вітрі, як колись зерно провівали, провіять від полови. Можна скористатися таким млинком, такою віялкою. В подальшому покажу в роботі. Він уже тут трошки калібрує. Ось тут два відділи, він трошки калібрує, але зазвичай треба ще докалібровувати. Важливий момент, що треба висіювати калібровану бульбочку, тому що щоб менше не мішала більше і більше, щоб не угнітала менше. Для того, щоб були у нас рівні сходи однозубки. Значить, як бачите, калібрувати буду носити. Які калібри? Ну, для Любаші в нас іде два класи. Перший клас це 5-8 мм, тобто це п'яте решето. І від 5 до 8 ми калібруємо. Тому другий клас це від 3 до 5 мм.
Наразі в мене тут четверте сито решето. А це старе знайшов, яке через нього колись на штукатурку сіяли пісок, але тут 2,5. Тобто для Любаші воно нам не підходить. Це якщо ми говоримо за бульбочку типу кукурузка. Тобто від 3 до 5 і від 5 до 8. Ну, можна зробити від 3 до 4 і від 4 до 8, але краще там через міліметр-півтора, щоб у нас була градація. Якщо ми візьмемо бульбочку з типом вівсянка, це от, на прикладі у нас сорт Гулівер, така ж бульбочка в Мереф'янського білого, така ж бульбочка в Софіївського, ну це то, що я знаю, можливо, ще хтось знає щось. То тут в нас, в принципі, сама більша фракція десь буде 3 мм. Ну, можливо, 4, але то це вже вкрай. Відповідно, тут нам те сито решето на 2,5 мм підійде. Тобто таку ми можемо висівати і 2 мм, і 3, і 4. Єдине, що бажано відкалібрувати. В принципі, коротко, що хотів сказати, сказав, по срокам сказав, по провіюванню сказав, по калібровці сказав. Тому займайтесь, вже можна приступати до обмолочування, можна і перероблювати. Постараюсь зробити якусь перебивку, як це відбувається. Ну, а наразі всім мирного неба і до побачення.